Юлія Стрільцова – кризова психологиня. Жінка допомагає військовим та їхнім родинам. Розповідає, колись працювала в театрі, але після нападу Росії на Україну повністю змінила рід діяльності.
Я почала розуміти, які можуть бути наслідки цього всього, наскільки це серйозно і як може вплинути взагалі на націю. І після 2014 року, після того, як я почала спілкуватися з хлопцями, займатися волонтерством, допомагали хлопцям, зрозуміла, що в цьому є певне покликання.
На базі громадської організації «Veterans Hub Одеса» пані Юлія разом із командою проводить групові тренінги, арт-терапії та психологічні консультації. Основна мета, кажуть керівники ГО, допомогти військовим із соціалізацією та реінтеграцією у цивільне життя.
Основні наші послуги, які ми надаємо, це юридична та психологічна допомога, також навчання та самореалізація ветеранів і підтримка ведення ветеранського бізнесу, і допомога ветерану у написанні грантових заявок для там ведення бізнесу або для якогось відкриття своєї справи.
До організації щодня звертаються військовослужбовці та їхні родини, які потребують юридичної допомоги, розповідають представники «Veterans Hub».
Я допомагаю військовим, родинам загиблих, родинам військових ветеранів, родинам зниклих безвісти. Це юридичні консультації, це, ну, первинна якби юридична допомога, але іноді надаємо і вторинну. По статистиці десь, ну, 80%, тобто ми доводимо до результату.
Veterans Hub працює з 2019 року. Тут планують і в подальшому розвивати свої ініціативи. Найближчим часом волонтери готуються до запуску всеукраїнського проєкту «Школи політичного лідерства для ветеранів». Також збираються розширювати напрямок роботи з дітьми. Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.